Вашу освячення і кінець життя вічне, бо заплата гріха смерть, а дар ласки Божої життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим.
Будьмо уважні. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, ні не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків, я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно, бо кажу вам, доки мине небо і земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Слава Ісусу Христу! Яка користь людині, коли світ цілий здобуде, а життя своє занапастить? Що може людина дати взамін за власну душу? Так звертається Христос Господь до своїх слухачів і до нас з вами. Це питання риторичне, тому що насправді ціни життю і душі немає.
Не може нічого вона дати взамін за власну душу чи за власне життя. Наші люди цього тепер не розуміють, але хочуть чи не хочуть, вони завжди намагаються покращити своє життя, або, скажімо так, відверто, стараються його спасти, врятувати. Тільки часто потрапляємо ми у таку ситуацію, про яку сам Христос говорить. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Бо як людина губить власну душу, власне життя? Ну, дуже добре треба просто подивитися по наших сімейних обставинах, по е, тому, що відбувається у суспільстві. Здавалось би, ми намагаємося все зробити якомога краще. Але що би ми не старалися, дуже часто воно виходить, як кажуть люди, як завжди, а власне з того маємо великі проблеми. Стільки гніву, ненависті, злоби і вбивства виходить із того, що ми хочемо покращити наше життя. Сьогодні війна, але вона настала також внаслідок бажання, щоби було краще. Ми зі свого боку намагаємося, щоби було краще що? Не було обману, не було корупції, щоб ми десь між собою розумілися. Але й той противник думає, що йому станеться краще. Він також за своє добро воює, і тому гинуть і люди. Тому бачимо, якщо людина хоче своє життя спасти, а спас, намагається спасти його звичайно своїми земними методами, то потрапляє у дуже важку ситуацію, вона його втрачає. Каже Христос, хто погубить своє життя ради мене і Євангелія, той його віднайде. Що означає погубити своє життя? Погубити своє життя – не зважати на труднощі, не зважати на різні проблеми і терпіння. Бо виявляється, для того, щоби Євангеліє виконати, то потрібно зусилля. І далеко не всі люди будуть це сприймати позитивно. Так Христос тому і каже.
Кожен, хто вас вбиватиме, гадатиме, що службу приносить Богу. Насправді ми з вами стаємо на таку боротьбу, і у цій боротьбі знаємо, що буде нелегко. Боротьба за правду, боротьба за те, щоб ми Бога пізнали і своє життя спасли. Дорогі сестри і браття, ми хочемо чи не хочемо, своє життя спасаємо. Тільки як? І тому сьогодні ми з вами дивимося на те, що означає спасти своє життя, спасти свою душу, за яку, як каже Христос, очевидно, що не можна нічого дати і ціну призначити неможливо. І тут ми бачимо, що все інше, що відбувається в нашому житті і суспільстві, нічого не варте, якщо втрачається душа. Дорогі сестри і браття, ми можемо багато чого наміряти, осягнути, але якщо втратимо душу, нічого не варте. І тому спасіння життя і душі – це найважливіша справа, якою займається людина. Але не тільки людина, бо вона не сама в цьому житті. Вона залежить від інших людей. Тому каже Святе Писання, недобре чоловікові бути само, самому, також недобре жінці бути самотньою. Вони знаходяться між собою, вони йдуть далі. Ми залежні одні від одних, від суспільства, від держави. Це не, не, не так просто. Ми залежні від держави. Спасіння нашої душі. Ну, візьмемо найпростіший приклад. Ще зовсім недавно, і багато хто з тут присутніх це добре пам'ятає, на цих теренах була інша держава. Ну, Україна завжди була, а держава була інша, називалася Радянський Союз. І в тій державі заборонили вірити в Бога. Закрили церкви, заборонили видання релігійної літератури, не можна Біблію купити, не можна катехизм пізнати, не можна, до сповіді приступити не можна, на службу Божу піти не можна, тому що інакше не поступиш в університет. І держава зробила неймовірні перепони на шляху людини до спасіння.
І ми питаємося, який смисл існування такої держави? Чим повинна займатися держава? Бо бачимо, у нас тепер є такий цікавий, цікава тенденція, коли люди вважають, ніби віра і держава – це різні величини, держава займається своєю, а от релігія – це своя справа. Не повинні говорити про державу, про суспільство, от то є, яка релігія – це особиста справа, а держава повинна займатися грошима, пенсіями, тарифами і іншими питаннями. Вона то може займатися тарифами. І зараз як загне такі тарифи для церкви, що ми не даємо собі ради. І що тоді? Держава втручається, вона втручається не тільки у зовнішнє життя, вона впливає на стан душі. І тому українцям не можна бути байдужими від, е, до того, що відбувається в державі. Христос, коли посилав своїх апостолів на проповідь, Він сказав: «Ідіть і зробіть моїми учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Пресвятої Тройці і навчаючи їх берегти все те, що я вам заповідав, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Бо тільки тоді, коли віра стає надбанням народу, тільки тоді молодь сприймає віру як самозрозуміло. Тільки тоді виростає молоде покоління, яке знає, кому воно довірилося. Віра стає частиною народної традиції, або, скажімо так, основою народної традиції. І той, який вірить у Бога, який довіряє Ісусу Христу, і який хоче спасати життя не по-земному, а так, як Євангеліє нам каже. Тільки той, прийшовши, наприклад, на відповідальне місце у суспільстві, він буде уважати на інших людей. Тому що він знає, що він несе відповідальність перед Богом за землю, яку Бог дав, за мову, за цей народ, за братів і сестер, які нам дані, щоби ми разом Осягали вічність. І тому бачимо, суспільство і держава, вони дуже важливі у релігійній нашій, ну, релігійних справах. Для релігії надзвичайно важливі. Без того, щоб держава співпрацювала на релігійному ґрунті, неможливо осягнути спасіння. Можемо тому сказати, що без України в нас немає спасіння. А чому День всіх святих українського народу? Ми мали неділю всіх святих. Ми мали неділю всіх святих. І ми говорили про загальну покли... загальне покликання до святості. Ото наші люди дуже такі не раз бувають хитрі. Ну, як десь ходять до церкви, наприклад, багато моляться, то там жінки одна одну, щоб зачепити, питаються, а ти що, Марися? Марія, а ти що, свята? А вона каже, ні, я не свята. Та як не свята? Всі мають бути святі. Всі мають до святості прямувати. Не лише священник за іконостасом чи монах, чи монахиня у монастирі. Не лише якісь окремі. Всі в нашій е, сім'ї і в суспільстві. І Господь Бог покликав нас, щоб ми на цій землі, у цьому народі осягали спасіння. І дехто міг би подумати, що спасіння можна осягнути в Єрусалимі або на іншому місці, та ні. І тому ми дивимося у віки попередні. І там бачимо політичних діячів, наприклад, святого Володимира Великого. Він також святий був. Бачимо ми і ченців Теодосія і Антонія Печерських. Бачимо черниць, наприклад, Єфросиню Полоцьку чи е, святу Йосифату Гордашевську. Бачимо і мирян, наприклад, Василя Прийму, який віддав своє життя вже зовсім недавно за те, щоб захистити святі тайни. Протягом віків поміж нами багато людей осягали святість в цьому народі і вели нас до цього моменту, коли ми перейняли від них естафету. Тепер треба дивитися, що ми передамо іншим, що передамо прийдешнім поколінням.
Не треба заздрити іншим людям. Можна заздрити, можна до смерті заздрити, що там є, кажуть, та що то український народ, три українці, чи як два українці, три партії, та вони ніяк не можуть погодитися, та скільки церков. Розказують про, про того українця, який там потрапив на острів, знаєте. Ну і там він ось нам подарували традицію, не дивлячись на те, що ми мали не конче добрих сусідів, які постійно заперечували нашу ідентичність. Вони нам подарували, щоб ми раділи з цього і могли передати прийдешнім поколінням. І тому сьогодні кожен із нас стає от на цю відповідальність. Що ми зробимо для цього народу на цій землі і для спасіння нашого життя? Бо хто своє життя погубить ради Христа і Євангелія, той його віднайде. Тільки тоді наше життя повернеться у те русло, до якого його покликав Господь. Тепер хочуть змінити. Сьогодні День Конституції України. Хочуть змінити Конституцію і все інше. Можна міняти скільки хочеш. Можна писати чудові закони. Хто їх буде виконувати? Якщо ті, які там голосують за Конституцію, перші її порушують. Нам сьогодні потрібно євангельського навернення. А це євангельське навернення, воно не починається з великих якихось маніфестацій публічних. Воно починається із копіткої щоденної праці над власним життям. Ось так, як багато святих у цьому народі, вони розбудовували наше життя, а ми їх навіть не знаємо. А вони вчили дітей, і діти виростали, з покоління до покоління передавали традиції. І так сьогодні нам треба виділити час, наприклад, на те, щоб знати Бога. І тому неділя всіх святих українського народу для нас є заохотою, щоб кожний з нас продовжив шлях оцих святих. І так, як Господь заповідав, так, як Господь заповідав, щоби ми вчилися усім народом сповняти Його заповіти. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Ісусу Христу!
Розумом всіх, усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, пребоголюбивого єпископа нашого Кир Йосифата, весь священичий діяконський монаший чин, богобережений народ наш, правління все військо, благородне повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, що святе возношення в мирі приносити.
Нехай буде з усіма вами.
Піднесемо кожну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи.
Зі страхом Божим і вірою приступи. Але перед тим ти не перед тим ти причащаєшся.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих святих Христових тайн, достойно благодарим Господа. Святий Бог, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Федерації Асоціації Лікарів Католиків.
І ось головне її завдання – перше вивчати, друге пам'ятати, а третє застосовувати у практиці і в житті засади навчання Святої Католицької Церкви, у, що стосується лікарської практики. Тому що сьогодні лікар дуже виставлений на великі небезпеки, і про це треба багато говорити, знати і пам'ятати. А в день, коли ми святкуємо всіх святих українському народу, ми поїхали так е, по Волині шляхами святого Йосифата. Насправді наша мета – це Володимир Волинський, і там ми будемо завтра ще служити службу Божу, і так закінчимо оцю прощу. Але також, щоб між собою більше запізнатися, щоб більше пам'ятати про католицьку науку і щоб отримувати наснагу засади католицької науки, використовувати, вживати в нашому щоденному житті. І якщо зараз будуть всякі можливості, можна навести також і різні контакти, то не означає, що лише католики можуть належати до цієї асоціації, можуть належати і інші, які хочуть морально жити і морально діяти у своїй професійній, у своєму професійному житті. Ще раз сердечно дякуємо всім вам і бажаємо миру, радості, наснаги у житті, щоб ми всі були добрими наснаги.